Вітаємо вас, шановні глядачі! Сім днів проминули, і ми знову будемо радувати вас новими цікавими книжками. Я нагадаю, це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Сьогодні ми поринемо у світ дітей, тварин та дуже багатьох незвичних ситуацій. Отже, Мілана, що ми читаємо?
Сьогодні ми читаємо книжку «Ракета на чотирьох лапах», і автором якої є Джеремі Стронґ. Це англійський дитячий письменник, який народився тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Лондоні, навчався в Йоркському університеті. Перш ніж стати письменником, підробляв пекарем, працював учителем початкової школи в Кенті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року повністю присвятив себе літературній творчості.
Дуже добре, що він присвятив себе повністю літературній творчості, тому що в нього це дійсно виходить. Хоча я не знаю, яким він був пекарем, можливо, ви там пік чудові чарівні булочки, але книги в нього такі дуже-дуже-дуже смачні.
Але книги в нього чудові. Книжка сама по собі дуже тепла, весела і її легко читати. Починається все з того, що у нас є головний герой Т-, Тревор, це дванадцятирічний хлопчик. Він живе з батьками і у нього є собака на ім'я Стрілка. Її всі так дуже люблять, бо вона дуже слухняна, тому, а, так.
<laughs> Тут отак от дуже багато разів треба робити, дуже слухняно.
Тому вигулювати її ніхто не хоче. За це завжди йдуть якісь сварки. І все дійшло до того, що Тревору мати сказала: я дам тобі грошей, тільки сам з нею гуляй.
тридцять фунтів на секундочку, це великі гроші.
Так, і усі канікули Тревор має гуляти з Стрілкою, щоб якось підзаробити. А Стрілка в нас дуже вже, як ми сказали, слухняна дівчинка, тому а, вона, з нею неможливо гуляти, вона дуже би-, швидко бігає, і її неможливо наздогнати. Її порівнюють з такою машиною, як Феррарі, тому що вона розганяється за кілька секунд, і її наступні години ти не бачиш. Бачиш лише по тому, де там далеко-далеко люди падають, кричать, <laughs> щось якось галасують. І ось так от хлопчик гуляв з цією собакою, і в нього є найкраща подружка Тіна, в якої, в свою чергу, теж є собака-мишка. Мишка, але це насправді дуже величезний пес.
Це величезний пес, це Сен-Бернар, <laughs> тому там так.
Так, і вийшло так, що Тревору разом з Тіною треба Стрілку навчити дисципліні. Це дуже складно зробити, тому що стрілки, стрілці насправді нічого не треба в цьому житті, окрім бігу і їжі.
В неї все є, вона щаслива собака.
Так. Так, також в цій історії є а, хлопець, в якого є три собаки, три овчарки.
Так.
Батько в цього Чарлі, цього хлопця, а, працює у поліції, сержант.
Сержант.
І напроти, протягом всього твору а, наших Тіно з Тревором забирають до поліції десь, я не знаю, разів зо п'ять.
Так, і в усьому винні не вони, а хто?
Винна.
Ну, звісно, сама слухняна собака на планеті. І там ще ж Тревор з оцим Чарлі, вони поспорили. Книга поділена якби на дві книги, можна так сказати.
Дві частини, так.
Дві частини. В першій частині вони з цим Чарлі поспорили, що а, він навчить командам стрілку. Ну, Чарлі розумів, що це, ну, він виграв вже остаточно, тому що всі знали про цю собаку, що вона така от непосидюща. Але вони поспорили, і було покаранням скупатися, там було поле, в ньому стояло корито, в якому колись раніше пили з нього коні, які вигулювались на цьому полі. І там оця багнюка, чвака, все таке, все, ну, гидотне дуже, як болото, і там треба було скупатися.
Як болото.
І, до речі, ну, Тревор же такий хлопець гарний, він не сам поспорив, він з Тіною поспорив, тобто вони вдвох мали б там скупатися в цьому болоті. І можна сказати, що в усі ці ситуації, коли вони потім потрапляли у поліцейський відділок, вони потрапляли через те, що вони намагалися навчити стрілку якимось командам. Вони і до скейту тарілку з їжею прив'язували. Вони там і телефон татов додумалися причепити собаці, щоб кричати в телефон команди, коли вона десь далеко. Ну, звісно, телефона все нема вже.
Так, Трев ще на роликах їздив з стрілкою.
Так, чи, ну там, там капець, ну зрозуміло, ну дуже дивні ідеї, їм дванадцять років, ну вони вже нормальні люди, що вони в голові, я не розумію. І я реально подекуди в книзі думала, що собака нормальна, ну собака, що їй ще треба, бігати, пригати, насолоджуватися життям. Це вони до неї причепилися, ото тренування та й тренування, тренування та й тренування. Ну, там у них було одне тренування, яке за допомогою двох слів, як коли вона застрягла, здається, так, у пральній машинці, і там е, два слова гулі-гулі було, під час яких вона почала повертатись.
Так, собака у пральній машинці застрягла. Так.
Тобто, окей, команду вони вивчили.
Але мені здається, що собака просто згадувала це все і думала
Так, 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 то такий синдром вже в собаки нещасний був.
не повторити більше.
А в другій частині ця собака також вони, ну, першого разу Тревор вже не розуміє, він ще раз Чарлі поспорив, що тепер має стрілка виграти конкурс. Там собачий конкурс проходив, там і на спритність, і на все там, що тільки можливо проходити. І вони знов з ним проспорили, але от друга частина книжки була більш тривожною, тому що на стрілку наговорили, що вона нібито вкусила людину і що її треба ліквідувати. Я там трошки навіть переживала за цю істоту, вже думаю, ну...
Так. Так. Але Тіна вигадала, як можна перевірити, чи справді Справді, стрілка вкусила людину, чи це була не стрілка?
Так. Ну, мені здається, що от якби не Тіна, то Тревор би не виплутався сам з того, що він накоїв.
Так, а скільки разів він опускав руки?
Та постійно. В нього, якщо щось сталося, все, це трагедія, все пропало, але можна піти до Тіни, бо Тіна ж організатор, як він казав, вона все може, вона все.
Так, але одного разу він захотів проміняти Тіну на дівчинку одну Мелінду.
Мелінда. Так, з'явилася у них дівчинка, надягла на себе, розумієте, штани від Армані, така вся гарна, така вся на марафеті, з батьками такими модними, багатими.
Він в неї закохався.
І він її побачив і такий, все, це любов всього мого життя, він їй там і сердечко хотів подарувати.
Так, браслетик.
Так, і все там поробити. Ну, взагалі, ну, це не, не якийсь не дуже справжній друг. До нього все доходить, тільки дуже пізно. Може, він не дуже розумний друг. Він мене розчаровував протягом всієї книги.
Мені теж не сильно він сподобався як головний герой. А ось Тіна мені сподобалась.
Так, от якби Тіна була так, розумна, вигадлива.
Відповідальна, так.
От якби вона була головним героєм, можливо, у нас були б інші оцінки, але про...
А ще ж вона один раз взяла на себе провину за Тревора.
Так, так. І в мене є цитата щодо цього, тому зараз ми перейдемо до цитат. Але я знаю, що в мене лише одна цитата, а в тебе дві, тому да, починай ти.
Тому я починаю. Мені сподобалась така цитата про собаку Тіни. Мишку добре видресирували. Коли Тіна каже йому сядь, він сидить. Коли Тіна каже принеси, він сидить. Коли Тіна каже біжи, він сидить. Порівняно зі стрілкою, він страшенно розумний. Я так посміялась з цього, але насправді Мішка реально впродовж цього твору був такий слухняний хлопчик, на відміну від стрілки.
Так. Так, ну мені сподобався. Я просто згадую завжди фільм старий, Бетховен називався, і там собака такої породи був головним героєм.
Мені теж.
І він там також, звісно, ся, сядь, сіди, стій, сіди, сідай і все таке інше, але там собака таке творила, наче стрілка, там просто все шкереберть в тому було. Ну, якщо не дивилися, разом з батьками, діти, подивіться, дуже класний фільм. А в мене отака цитата, коли саме Тіна захистила Тревора від батьків. Цитата звучить так. Але батьки ніколи занадто не сердяться на чужих дітей. Отже, що Тіна вигадала? Вона вигадала, ну це дійсно так і є, що якщо вона візьме на себе провину перед мамою Тревора, то мама не буде на неї сильно злитися, бо це, ну, чужа дитина. Якби це Тревор зробив, та йому б хана вже була. А Тіна, ну що Тіна, ну, ну, ну не так вже це смертельно, все не так, нормально. І це дійсно працює. Ми цим в дитинстві користувалися постійно. Треба просто домовитися, хто на себе бере якусь провину, <laughs> і потім йти.
І ходити просто по батьках. Так.
Так, і ходити до батьками, ой, таке трапилося, боже, ну що ж, ну а що ж поробиш? Отак, отак і жили. Тебе є ще одна?
Весело ви жили.
<laughs>
У мене ще одна цитата.
Чи ви зауважували, що коли хтось далеко від вас, можна цілком відважно дивитися їм в очі? Мабуть, це тому, що здалеку вони видаються значно меншими, і вам тоді не так страшно.
Стовідсотково. Взагалі, здалеку дуже багато речей можна робити <laughs> сміливо.
Так. Так, тому що в тебе залишається якийсь простір біля тебе, і людина на тебе не сильно впливає.
Так.
Тому дуже класна порада.
Хороша порада, так, дійсно. А що ж, давай переходити до оцінювання. Отже, головний герой, містер Тревор.
Мені не сильно він сподобався. Може, реально, як я вже казала, він не дорос ще до цього віку о, такого свідомого, тому що дівчата в нас дорослішають раніше.
Адекватності?
Може, тому Тіна і була головною в цьому тандемі.
Можливо, до речі.
Ось, а так, взагалі, він мені сподобався. Він, не знаю, просто, просто хлопчик, звичайний хлопчик, який гуляє з собакою, який а, потрапляє у всілякі пригоди. А, як герой саме книжковий, він непоганий, він буде дуже цікавий для дітей, тому що він продуманий, цікаво за ним спостерігати.
Угу. Так.
А як взагалі, якщо його взяти як людину в житті, то трішки, <laughs> трішки не дуже. Тому хочу поставити дев'ять.
Трішки не дуже. Так, а ти от кажеш, що він для дітей цікавим буде, але це не той персонаж, з якого...
З якого треба брати приклад, так.
Так, так, тому що деякі його ідеї небезпечні для життя не тільки свого, а навіть для Стрілкіного. Ну, і як з технікою навіть брати її в руки, прив'язувати до собаки і все таке інше, засунути собаку в пральну машинку, там, зробити, прив'язати себе на роликах і їхати, ну це небезпечно.
Так, так, так.
Тому з нього приклад краще не брати. Можна посміятися над цими ситуаціями, в яких він попав.
Так.
Тому якщо батьки будуть разом з дітьми читати ці книги, це треба проговорювати, тому що діти дуже-дуже звертають увагу на вчинки головного героя, і вони подекуди вважають, що якщо цей герой головний, значить так, і він все робить правильно.
Це круто.
А так буває не завжди. Не завжди головні роблять все правильно. Тому будьте ви головними лише у себе в своїй сюжеті свого життя. Дев'ять ти ставиш. Я йому вісім поставлю. Ну от розчарував він мене трошки, розчарував. Сюжет.
Сюжет, цікавий сюжет такий, особливо те, що там дві частини. Мені цікаво було почитати продовження. Мені було не сумно. Швидко, дуже легко читається книжка, до того ж розвиток подій завжди такий. Але мені, знаєш, мені не дуже сподобалося, що там була така одноманітність в тому, що вони буквально за всі свої вчинки потрапляли до поліції. Ну, такого в житті не буває, це трішки таке вже нереалістично.
Так, і тому вже діти, дітей постійно тягати до того відділку, ну це занадто.
Так. Але жарти мені сподобались, мені було весело дуже, навіть в таких напружених моментах. Але все ж таки я хочу поставити дев'ять.
Я також поставлю дев'ять, так, трошки однотипно, трошки нібито автор дуже швидко там вже дописував, і багато він такий, так, вони мають чотири рази потрапити до відділку, і нехай вони потраплять туди як-небудь, щось там зроблять таке, набідокурять знову. І цей відділок, відділок, відділок.
Ну, щоб хоч би посадили їх там на ніч, залишили, щоб вони повчилися чомусь. Але ні, маємо те, що маємо. Дев'ять, дев'ять. Ой, цифри, цифри такі важкі, сто відсотків буде рахувати Мілана, тому через буквально кілька секунд ми дізнаємося результат.
Я підрахувала, у сумі вийшло тридцять п'ять балів, вісімнадцять у мене та сімнадцять у Іванки.
І, ну, звичайно, ну як ми можемо вас залишити без порції класних нових книжок? Мілана підготувала, зараз будемо дізнаватися, що саме.
Першою книжкою я пораджу не саме одну книжку, а у цієї ракети на чотирьох лапах є продовження, там є ще цілих три частини.
Ого!
Тож я дуже раджу, кому сподобалось читати, можна так от продовжити цю серію книжок. А друга книжка під назвою «Дай лапу, Пепітко». Авторкою є Оксана Лощевська, це українська письменниця.
Знаємо, рекомендуємо, любимо.
Так, про книжку. Поля і Еля – найкращі подружки, а Пепітка – це маленька весела собачка Еля. Та на всіх трьох чекає складне випробування. Еля з мамою виїжджає за кордон, а сім'я Полі лишається в Україні і прихищає Пепітку. Собачка сумує за своєю людиною, а Поля – за подружкою. Щоб не плакати, дівчата сміються.
О, дуже якось так воно хочеться почитати.
Так, і третя книжка під назвою «Той ще песик», автором є французький письменник Даніель Пеннак. Що робити, якщо тобі від початку не пощастило в житті? Коли ти народився настільки незугарним і некрасивим, що ще цуценятом тебе покинули на звалище за містом? Звісно ж, не опускати лапи та шукати своє щастя. Упертий крихітний песик вирішує сам творити свою долю. Він вирушає на пошуки господині. Виявляється, знайти свою людину – це тільки половина справи.
Добре, ми рекомендації вам надали, про книжку розповіли, цитат розумних вам тут накидали, просто користуйтеся, не хочу, воно називається. І лише знову сім днів, і ми знову будемо вас балувати новими класними книжками. Мені здається, наступне має бути щось про кохання. Давно в нас не було кохання, попереду там чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих, тому розпочнемо говорити про кохання. Як гадаєш?
Я думаю, що це була б класна ідея.
Тому чекайте, скоро побачимося. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва. До зустрічі!